Доброго ранку. Сьогодні тридцяте січня, п'ятниця. Я їду на базар, не йду через ліс, бо я забрала авто з С Т О і можу тепер сісти на машинку і поїхати. Але зі мною шапочка, бо на вулиці нормальна така холодна погодка. Тому зараз поїдемо. Все як завжди буде, тільки тепер зможу трошечки більше набрати, бо я ж... Добрий день! Бо я ж е, буду собі на машинці. Отак от. Так, з цієї сторони ви ще не бачили базар. Щось бачу, що люди так: сало, сало, а у вас сало є, а у вас сало є. Так цікавляться салом. До речі, навіть не знаю, по чому сало. У мене як завжди. Рибка буде, багато риби, багато всього рибного, багато молочки сьогодні буде. Візьму ще і яєчки козі. Звісно ж, вже яєчки куплені. Ого, там така черга на молочку, велика черга. Так, ну нічого, потрошечки будемо все брати. Тут моя улюблена рибка. Тут в мене вже тут от є креветочки взяла, вони по чотириста п'ятдесят. От кальмарчика я взяла, він триста. Тунець я брала, цей шикарний просто.
Це сюди додавати ви ще не
Да, да, да. І оце тататенку.
п'ятсот вісімдесят уже. Так, що я вам маю дати?
Коротше, тут нормально все.
триста?
Сьогодні свято якесь? Чуєте, як дз- дзвони дзвонять? Що це сьогодні за свято? Сьогодні д- тридцяте січня. Що сьогодні за свято? Дзвони дзвонять. Спілкуємося про те, що а, вже третій день зими на носі, у нас дороги не почищені і була плюсова температура, і ці дороги ніхто не почистив. Типа так зробили вигляд, що почистили, а по факту не почистили. Це в нас зараз е, люди от про що говорять у всяких закладах.